Привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо говорити про професії. До нас сьогодні завітав хлопчик Іванко, і він хоче розповісти, ким працюють його мама і тато. Мама Іванка працює лікарем. Вона виконує дуже важливу справу, лікує людей. А скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, де ж саме лікує людей мама Іванка? Я гадаю, ви всі правильно відповіли, що лікарі лікують людей у лікарні. Давайте згадаємо, ким же працює мама Іванка і де працює мама Іванка. Згадали? Правильно, мама Іванка працює лікарем в лікарні. Тепер Іванко хоче розповісти про свого татка. Татко Іванка працює пожежником. Він рятує людей, тварин, рослини від пожежі. А чи знаєте він, де ж саме пожежники працюють? Правильно, малята, пожежники працюють в пожежній частині. В пожежній частині знаходяться машини з цистернами, куди заливається вода. Вода потрібна для того, щоб загасити пожежі. Ну ж бо, чи запам'ятали ви, ким працює татко Іванка? Запам'ятали? Правильно, татко Іванка працює пожежником. А де саме працюють пожежники? Пожежники працюють в пожежній частині, там, де знаходяться спеціальні машини пожежні, які заповнюються водою для того, щоб загасити пожежі. Іванко нам пропонує пограти у гру «Назви професію». Отже, будьте уважні і відповідайте.
Дидактична гра «Назви професію». Людина, яка лікує людей. Лікар. Людина, яка любить співати. Співак. Людина, яка працює в цирку та смішить людей. Так, це клоун. Людина, яка будує будинки та різні споруди. Так, це будівельник. Людина, яка малює картини, тим самим створюючи красу. Художник. Людина, яка фотографує людей, тварин, природу. Фотограф.
Людина, яка пече хліб, ватрушки, пиріжки. Пекар. Людина, яка більшість свого часу проводить за кермом. Водій. Людина, яка створює зачіски та приводить до ладу волосся. Перукар. Людина, яка захищає нас від злочинців. Поліцейський. Людина, яка керує потягом. Машиніст. Молодці малята!
Сьогодні Іванко приходив до нас в гості та розповів нам про те, ким працюють його батьки. А чи знаєте ви, ким працюють ваші батьки? Ким працює мама, ким працює тато, де саме вони працюють і що вони виконують, що вони роблять на своїй роботі? Знаєте? Іванко буде чекати на ваші відповіді. До нових зустрічей!